Вітаю! Я Інна Клименко, практикуючий психолог, і ідеєю запису цього відео я надихнулася абсолютно з реальної історії. Молоді чоловік і жінка, які ну, абсолютно довго були в стосунках, але зробили всі можливі і неможливі кроки на шляху до розлучення. І, мабуть, ця би історія закінчилася сумно, ну, якби не витівка Всесвіту, можна так сказати, документи на розлучення загубились між країнами. І ці люди сприйняли цю ситуацію як знак про те, що, можливо, десь потрібно більш детальніше розібратися про, про те, що між ними насправді відбувалося, як потім вони вже самі сказали, дали останній шанс цим стосункам і записались на консультацію до психолога. Так от, на що я хочу звернути вашу увагу? Річ у тому, що коли трапляються непорозуміння в парі, то, як правило, грабельки, які дуже болючі, закладувались набагато раніше до зустрічі цих двох людей. І е, якщо ви слухаєте це відео, да, то ця тема, швидше за все, якось вас чіпляє, або, можливо, навіть болюча. І хочу звернути увагу, що ви десь проходили так само певні етапи, але просто не звертали на них увагу. Тому я зараз пропоную їх просто структурувати. І так, перше, що відбувається між нами, до речі, це стосується не тільки любовних стосунків, це так само може стосуватися і дружніх стосунків. Тобто, коли ми зустрічаємо іншу людину, це перше, це контакт, да, фактично на рівні погляду, тіла, ми усвідомлюємо, що ця людина нам симпатична, тобто нам подобається, як вона розмовляє, як вона виглядає, як вона посміхається і так далі. Якщо тут нам ок, то ми переходимо на інший щабель, більш вищий. Ми розуміємо, що ми хочемо спілкуватися більше, тобто ми приділяємо час, увагу, ходимо на побачення, переписуємося, зустрічаємося. І якщо нам там добре, ми переходимо на більш високий щабель. Ми розуміємо, що ми поважаємо цю людину. Да? Завдяки тій, тій інформації, яку ми знали, виходячи з попередніх двох пунктів чи щаблів, ми поважаємо. Я тебе поважаю за те, ти мене поважаєш за це. Якщо тут все добре, ми переходимо ще на більш високий рівень, це довіра. Да? Тобто ми з якогось переляку починаємо цій людині довіряти. Все дуже просто. Ми розуміємо, що у нас виявляється, або навіть не усвідомлюємо цього, але десь відчуваємо, що у нас спільні цінності. Тобто ми однаково дивимося на любов, на справедливість, на порядність, на вірність, там, на бережливість або щедрість, на здоровий спосіб життя, виховання дітей і так далі. Дуже багато цінностей співпало. А тут виходить так, що ми ніби однакові, да? З одного з тіста я тобі довіряю як самому собі і взагалі б з тобою в розвідку би пішов. І потім приходить таке усвідомлення, отак, я люблю цю людину. Да? І коли дуже довго люблю, то така high level, да, вишенька на торті, я, це мій ідеал. Да?
І тут важливо розуміти, що ми всі не ідеальні люди, слава Богу, і в когось різні бувають ситуації. Да? Хтось може без настрою, хтось не виспався, погано почувається і так далі. І ця не ідеальна людина, вірніше ідеальна в нашій реальності, стає раптом не ідеальною, тому що вона видає неідеальну реакцію. І якщо нема такого навика, да, або домовленості в парі сісти про все поговорити, ну тобто практично один напроти одного, да, вічливо і в той же час відверто розказати про те, що відбувалося, що я відчуваю до цієї ситуації, як на мене це вплинуло, взагалі чого я прагну, то з'являється така величезна ложка дьогтя в цій великій бочці меду. І коли ми про це не, не поговорили, да, то ми автоматично провалилися на більш такий нижчий щабель, тобто ти вже мій не ідеальний там принц на білому коні, або я не твоя принцеса, да? Але я тебе ще люблю. Потім ще там десять ложок дьогтя. І ми провалюємося ще на більш нижчий. Да? Я вже сумніваюся, що можу я тобі довіряти. Потім ще п'ятдесят ложок дьогтя, я тебе вже не поважаю, да? І там взагалі люди вже прагнуть завершити ці стосунки, втікти з них. Тому тут важливо розуміти, що коли ми це не усвідомлюємо, да, і ну, це так, я красиво назвала дьоготь, да, а в усному народному творчості, в усній народній творчості це називають тим, що пучить. Да? І коли ми вже там того меду не лишилося, тільки те, що пучить, то що відбувається? Да? Люди звинувачують один одного, хочуть зробити один одному якомога боляче, больніше, да? І цим самим ще усугубляють ситуацію. Тому перше, що потрібно зробити в даному конкретному випадку, да, якщо ще там хоч трошки того меду лишилося, да, і тут ще щось жевріє, то з цим потрібно терміново щось починати робити. Е, ну, як мінімум бігти до психолога. Да, і <laughs> там бігти не для того, щоб злити на психолога те, що лишилося, да, в тій бочці меду, а для того, щоб отримати в психолога певні інструменти, да, для утилізації і такого ресурсного способу справлятися з тим, що вже накопилося, і шукати нові шляхи домовлятися. Але якщо так трапилось, да, що там уже взагалі того меду не лишилося, а лишились тільки продукти там розпаду пари, да, і воно, ви самі повинні розуміти, що воно, коли там ви знаходитесь дуже довгий час в мертвих стосунках, то воно смердить. Да, і з тим, що смердить, люди хочуть швидко побігти в нові стосунки і фактично отравляють з самих перших днів ці вже нові стосунки, да, тим, що вони притягли із старих. Тому тут кожен приймає для себе рішення, робить вибори сам, да, як то все утилізувати, як зробити детокс, це можна робити абсолютно самостійно, але це буде довго. Можна записатися до психолога, да, і знайти можливість зробити це швидко і таким чином подарувати собі фактично уже роки нового щасливого життя. Тому вибір буде завжди за вами остаточний, але закликаю вас до того, що давайте будемо шанувати і один одного, да, і себе. Бо там десь найкраще виборюють для нас можливість бути вільними, в першу чергу від своїх внутрішніх демонів. Тому боремось і поборемо разом.